шостого серпня в Івано-Франківську був проведений тематичний вечір, присвячений подіям серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року – скидання атомної бомби на місто Хіросіма. В дві тисячі шістнадцятому році пройшов сімдесят один рік з дня бомбардування міста Хіросіма. Захід розпочався із вшанування жертв тих подій хвилиною мовчання та вступним словом ведучого. Захід проводили Satori Group за підтримки облдержадміністрації. Увазі відвідувачів було представлено два документальних фільми та анімаційна стрічка.
Для початку ми шукали щось, що було показано або дуже зрідка, або взагалі не було в українській озвучці.
Повинні розуміти, що війна – це не просто політика, це ще й люди, які гинуть. І це насправді дуже страшно.
Перший фільм – частина циклу фільмів каналу бі бі сі «Дні, що сколихнули світ. Хіросіма». Відтворив події, які відбувалися в той день, підготовку до бомбардування та його наслідки.
Стовп летів, немов же метеор, тільки не з космосу, а навпаки, з землі. Це був вже не дим або попіл, це була вже хмара вогню.
Другий фільм «Біле світло, чорний дощ» – документальний фільм, який розповів про події у місті Нагасакі словами очевидців тих подій.
Ядерна зброя взагалі одне з найгірших, що тільки може бути в світі. І люди, які, як казали в фільмі, є такі люди, які кажуть, треба скинути на когось бомбу. Вони просто не розуміють, до чого це приводить.
Анімаційна стрічка «Босоногий Ген» створена за мотивами одноіменної манги, створеної на основі реальних подій, та розповідає про життя сім'ї шестилітнього хлопчика Гена до і після бомбардування.
Дуже і дуже страшно, надзвичайно страшно, що люди взагалі винайшли таку зброю, що вони не те, що вони її винайшли, вони її застосували.
Ці фільми якраз для того, щоб вони зрозуміли, до чого приводить війна і що це лише на все загибель людей, які не мають до цього ніякого відношення. Дітей, жінок, сімей, які були розрушені цим. Тому нехай буде мир. Я рада, що е, нам вдалося зробити цей кіноперегляд, що люди озвучили ці фільми, щоб ми знали, чого, що, до чого приводить війна.
Над відео працювали Tenshi-TV Studio та Fairy Dub.